Господи мій, Ти всемогутній, Ти Бог, Ти Отець. Благаємо Тебе через заступництво та допомогу архангелів Михаїла, Рафаїла та Гавриїла про визволення наших братів і сестер, поневолених злим духом. Усі святі небесні, прийдіть нам на допомогу від тривоги, смутку та нав'язливих ідей. Благаємо Тебе, визволи нас, Господи, від ненависті, розпусти, заздрості. Благаємо Тебе, визволи нас, Господи, від думок про заздрість, лють і смерть. Благаємо Тебе, визволи нас, Господи, від кожної думки про самогубство та аборт. Благаємо Тебе, звільни нас, Господи, від кожної форми грішної сексуальності. Благаємо Тебе, звільни нас, Господи, від кожного розколу в нашій родині та кожної шкідливої дружби. Благаємо Тебе, звільни нас, Господи, від усіляких чар, злих чар, чаклунства та кожної форми окультизму. Благаємо Тебе, звільни нас, Господи. Господи, Ти, хто сказав: мир залишаю вам, мир мій даю вам. Даруй нам через заступництво Діви Марії звільнення від усяких злих чар і повсякденне Твоє мирування. В ім'я Христа Господа нашого. Амінь.